В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Будемо сьогодні роздумувати, напевне, про те, що ми ще таке не роздумували. Сьогодні будемо роздумувати над апостолом, який є сьогоднішній день. Чи ви колись чули, хто пояснював апостолу на Різдво Івана? Я не чув. То попробуємо почути, що нам Господь сьогоднішнє свято також хоче сказати. А там він говорить такі слова, послання до Римлян, 13 розділ, і там він каже так, що ось, навіть тут не було в апостолі, тому що там уривок взятий, але рядочком чуть вище візьмемо. Там пише, ось тепер час, щоб ви пробудилися, бо спасіння до вас тепер ближче, ніж коли ви увірували. Спасіння тепер ближче, ніж коли ви увірували. І от, апостол Павло, коли говорить слово «час», то там в грецькій мові пише «кайрос». В грецькій мові є два розуміння слова «часу». У нас це одне розуміння – час і час. А в грецькій мові є слово «хронос», що означає історично. Тобто про історичні події, як відбувалося одне за другим день, нині там 7 числа, 7 липня, 23 року, завтра 8, хронологія, хронологічний, історичний час. Але є час кайрос, що в нашому розумінні, чисто людському, означає якісний час. А якщо говорити по церковному, то означає есхатологічний, таке мудре слово, час. І от апостол Павло говорить, власне, не про хронологічний час, а про якісний час. Він каже, дорогі, тепер спасіння до вас ближче. Чому? Бо коли ви пробудились, а ви маєте пробуджуватися, ваше серце, час якісно перемінений, ваше серце має бути якісно перемінене. Якісно. Тобто, не залежить від того, скільки тобі років, і не залежить від того, скільки ти, як задовго молишся, і не залежить від того, навіть скільки ти забагато задовго до церкви ходиш. Апостол Павло сьогодні говорить, твоє серце має бути перемінене якісно. І це може бути, що ти раз зайшов до цього храму, почув і увірував, і перемінився. А може бути, що ти ходиш, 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 і далі ходиш, і лиш ходиш. А треба ходити і Бога тут зустріти. Треба ходити і Бога тут почути. І перемінитись відповідно.
Цей апостол Павло також говорить, що спасіння тепер від вас ближче, ніж тоді, коли увірували. І от спасіння, тут за слово спасіння, він говорить неймовірно велику тайну нашої також віри. Тому що ми, коли увірували, коли охрестились, ми по факту є спасенні. Бог нас врятував, Бог нас спас. Але з другої сторони, ми ще йдемо до тієї святості, ми ще йдемо до того спасіння. Ми спасені, а лише йдемо до спасіння. Ми спасені, а лише не спасені в повноті. І до чого це прирівняти? Бо це таїнство, це не можна так просто зрозуміти. Але до чого це прирівняти? До зерна. Зерна, і ми це в притчах чуємо, як сам Ісус розказує. Зерно впадає в землю. І так само ти, коли увірував, або коли ми охрестились, це зерно, це спасіння було вкинуто в нас. Але треба його зрошувати, треба, щоб воно виростало. Треба працювати над цим, щоб воно виростало. Бо воно може взагалі не вирости і згниє. І тоді, по факту, толку з того зерна, толку з твого хрещення, якщо ти не живеш як християнин. То зерно може трохи рости, ти можеш ходити до церкви, ти можеш тут бути, і воно щось трохи-трохи росте, а потім всохне, а потім тернина його заглушить, ще якісь інші проблеми будуть, ще щось, ще щось, ще щось. І воно не дасть свого плоду. І ти мав на початку, ти мав це спасіння, але ти його втратив. Ти його втратив. Апостол Павло, говорячи сьогодні про цей час Кайрос, треба ще розуміти мислення християн першого часу. Він, говорячи про цей час якісний, каже: браття, будьте готові, бо Господь може прийти другий раз, може прийти в будь-який момент. І, відповідно, ти маєш бути готовий, ти маєш максимально цей час на землі використовувати, щоб бути з ним. Нема часу думати, бути з Богом, не бути з Богом. Нема часу собі думати, піти мені помолитись чи не піти мені помолитись. Нема часу на ці речі, бо Господь може прийти зараз. І яким ти будеш перед Ним? Яким ти повстанеш, якою ти повстанеш перед Ним?
Тому він каже, якісний час, якісно перемініться, бо ось надходить ваше спасіння, надходить Ісус, надходить Господь. Яким ти його зустрінеш? Яким ти будеш? І тоді він далі продовжує і каже, тож, там наступні стихи 2, тож, відкиньмо всякі діла темряви і одягнімося в Господа Ісуса. Відкиньмо всякі діла темряви. Дорогі, ти маєш прийняти рішення і зараз, не завтра, зараз прийняти рішення. Я не хочу жити в грісі. Я не хочу жити так, як нав'язує мені оцей світ. Я не хочу брехати, хабарі давати, красти, обманювати, чужоложити. Я не хочу робити ці речі. Не хочу. І я сьогодні постановляю, що я не буду це вже робити. Не буду. Нема часу думати, що я це зроблю через 20 років. Або тоді, коли я буду вмирати перед смертю. А звідки ти знаєш, коли ти помреш? А тим більше ми в час війни живемо. Там через 5 хвилин можемо померти. Нема часу роздумувати, бути з Господом чи не бути з Господом. І, зрештою, нема часу наполовину бути якось. Сьогодні йду, помолюсь до церкви, гарно тут почую, отець Василь попроповідує, файно, мені на серці так добре, а завтра далі за своє берусь, за гріхи свої берусь. Ні. Зрозумій, нема часу так гратися. Маєш прийняти рішення. Боже, хочу йти за тобою. Хочу бути такий і такою, як ти. Хочу бути. Тому я тут приходжу сюди до храму, щоб ти дав мені сили бути таким. Ось чому я приходжу. Ми сьогодні святкуємо Різдво Івана Хрестителя, ми святкуємо Різдво цієї великої людини. І він той, який показав, бачите, він не йшов на компроміс з гріхом. Іван Хреститель взагалі не йшов. Він так рубав. Оце той, який рубав. Він казав, так, Іроде, що ти робиш? Що ти робиш? Іван Хреститель не йшов. Я зараз не закликаю піти кричати чи по вулицях і вказувати всім на їхні помилки і на їхні гріхи. Не треба таке робити. Ти маєш думати за себе. За себе. Ти маєш бути радикальним відносно себе.
В здоровому глузді мається на увазі, без фанатизму також. Але не на іншого дивитись, не йому казати, хто як що, а на себе. Тому в сьогоднішній день я запрошую тебе бути Іваном Хрестителем, але відносно себе. Відносно себе. Будь таким безкомпромісний, що я йду за тобою, Господи, і не хочу мати справи з гріхом. А з другої сторони, будь Іваном Хрестителем, бо він той, і ми чули, як тут ангел говорив Захарію, і він казав, що це той, який приведе, який підготує мій народ для Господа. То будь Іваном Хрестителем для свого серця. Підготуй своє серце на прихід Господа. Підготуй своє серце. Боже наш, ми дякуємо Тобі за Івана Хрестителя, дякуємо Тобі за Твою людину, за Твого Сина, за цю велику особу, який багатьох навернув до Тебе. Але в сьогоднішній день ми, Господи, просимо Тебе, дай нам бути Іваном Хрестителем, дай нам бути предтечею для свого серця. Дай нам приймати рішення, важкі рішення, погоджуюсь, але важливі рішення, не мати нічого спільного з гріхом. І важливі рішення йти за Тобою, Господи. Бо час короткий, час короткий, і треба його на добро використовувати. І просимо Тебе, Господи, також Твоєї благодаті. Дай нам просвіти наш розум і наше серце, щоб ми бачили в цей короткий час, в цей земний час, що доброго маємо зробити, як йти за Тобою, як виконувати Твою волю. Амінь. Слава Ісусу Христу!